Як ми вже повідомляли, чотирнадцятого жовтня українці вперше відзначили День захисника вітчизни. Ця дата особлива для багатьох криворіжців, котрі захищають цілісність рідної держави в зоні проведення антитерористичної операції. Серед них бійці сімнадцятої танкової бригади. Їхній приклад неодноразово відзначався на найвищому державному рівні. Не забувають про бойових побратимів і криворіжці, котрим довелося пройти горнило війни на сході. Представники Асоціації ветеранів війни та бойових дій вчергове завітали до сімнадцятки. Привід неабиякий – чергова ротація гаубічної батареї, котра нестиме службу в зоні АТО. Відчутною допомогою для бійців мають стати подарунки, придбані давніми друзями бригади.
Перш за все бажаємо вам спокійного, без стрілянини чергування та виконати всі бойові завдання без втрат.
Завдання ми виконали. Від себе особисто хочу подякувати вам за подаровану машину. І також хочу, як кажуть, на майбутнє, щоб нас не забували.
Едем вперед, будем отстаивать честь нашей страны за семью, за детей, за близких, за друзей, за товарищей новых, боевых.
Україна буде захищена, може спати спокійно.